Забрали кошти в киян і віддали в тому числі на кешбек. Тому що з одного боку міністр фінансів каже, що ми, от ви ж послухайте, це ж міністр фінансів уряду, ми передбачаємо, що війна триватиме до 26-го року. Нашим людям розповідають, що от завтра буде мир, от завтра будуть вибори, політики починають готуватися до виборів, хоча уряд розуміє, які вибори. Війна триватиме далі, кошти потрібні на війну. Але а раптом вдасться все ж таки домовитися і буде мир. А раптом треба зробити популістські програми і роздати кешбек для того, щоб люди проголосували за правлячу політичну силу. Раптом так станеться. Давайте зараз так зробимо. Те, що це насправді відсуває мир, бо хто може забезпечити мир? Лише наші Збройні сили. Допомоги Збройним силам тут немає. Або якщо вона є, то вона є мінімальною. В основному це перерозподіл коштів на лобістські програми і різні інші економічні програми, мало зі Збройними силами пов'язані. Коли ми даємо кошти на Держспецзв'язку, то пам'ятаєте, скільки критики було на адресу цієї організації, яка зобов'язана була закуповувати дрони чомусь окремо від Міністерства оборони. А потім виявилося, що ці дрони закуповувалися в 3-4 рази дорожче, ніж вони коштують. Але не можна про це говорити, тому що війна, тому що нічого прозоро не відбувається.